Добрий ранок, товариство. Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, по старій добрій традиції біжимо працювати. Залишайтеся разом з нами, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Ну і не гаємо часу, біжимо працювати.
Поки ми зі світлом виготовили комбікорм для наших свинок. Якраз от буквально через 10-15 хвилинок, якщо вірити графіку цьому, який нам надали, світло у нас відключать, тому якраз от перед самим вимкненням справились із своєю задачею. Вчора спілкувався з Льошею Міщенком, говорю, що в них взагалі біда із світлом. У нас трішечки ситуація краща, але тим не менше якраз от доводиться постійно запасатися і робити певен запас кормової бази для наших свинок. Друзі, тепер повертаємося до справ, як то кажуть, наших свинячих. 7 вересня на календарі, субота. Ну а щовихідних ми разом з вами обговорюємо ціни на живу вагу, ціни на сало, м'ясо, напівтуші. Я відповідно розповідаю вам все в найменших подробицях, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Друзі, від вас же прошу, перейдіть, будь ласка, в коментарі і опишіть ту ситуацію, якою вона є у ваших регіонах, відповідно із цінами на сало, м'ясо, напівтуші, із цінами на живу вагу. Що відбувається у вас, росте ціна на живу вагу чи навпаки вона залишається на одному ж і тому самому рівні, що відбувається, друзі, у нас із цінами на живу вагу. Друзі, буквально от недільки три як поступово спостерігається тенденція до підвищення ціни на живу вагу. На сьогоднішній день ціна від 50 до 60 гривень за кілограм, 55 гривень за кілограм живої ваги, відповідно, це поросята в районі там 140, 150, 160 кілограмів. Якщо поросята 160 плюс, то 60 гривень можна вже просити і 60 гривень, в принципі, дають. Значить, хлопці там запитували стосовно номерів перекупів, які купують свиней по 60 гривень. Друзі, пишіть або на Viber, або телефонуйте. І тільки тоді я вам дам номери людей, які знову ж таки можуть взяти по 60 гривень за кілограм, якщо поросята 170-180 плюс. В загальний доступ жодної інформації ні про кого не даю, телефонів не даю, тому що мав уже гіркий досвід, коли люди почали на мене ображатися, що я їхні контакти почав давати, тому що, ну, як, ситуації бувають різні. Так що кому потрібно і хто недалеко від міста проживає, там 20-30 кілометрів, щоб це не були місто Суми, тому що з Конотопа ніхто в Суми їхати по свиней не буде. Без проблем номер дам, зателефонуєте, поспілкуєтесь, домовитесь, додомовитесь, не домовитесь, не домовитесь. Але в цілому ціна від 55 до 60 гривень і Тенденція в нашому регіоні спостерігається таким чином, що поступово на гривню, на 2, на 5, якраз от із спросом на свинину починає підніматися і ціна на живу вагу. Поросят, як то і якби передбачалося, меншає у приватному секторі. Якщо ми говоримо про свинокомплекси, то там, ну, в принципі, глобально їх не меншає, але от по приватному секторі поросяток менше, і вже самі перекупи дзвонять, цікавляться, де можна купити, як можна купити. Ну, а відповідно, якщо є попит, то і немає пропозицій, то відповідно у нас росте ціна на живу вагу. Що стосується цін на напівтуші на сьогоднішній день, вони у нас на рівні 110 гривень за кілограм. Хто намагається реалізовувати свою продукцію сам, тобто ріже і продає поросяток сам, просять 115, 117, 120 гривень за кілограм, ну, в цілому по-різному. До речі, друзі, буде дуже цікаво почитати і подивитися, по чому у вас ціни на напівтуші. Так що напишіть обов'язково. Ціни у роздріб на м'ясо, напевно, вже місяців два як абсолютно не змінюються, але якраз от буду спостерігати за тим, як саме ціни на м'ясо будуть змінюватись у порівнянні із тим, що потихеньку, потихеньку, але починає рости ціна на живу вагу. В принципі, ціни у роздріб також, я думаю, мають поступово починати рости, тому що від себе відривати ніхто не буде. Значить, що стосується конкретики, шия, друзі, на рівні 190 гривень за кілограм, лопатка від 160 до 170 гривень за кілограм, балик 175-180 гривень за кілограм, задок 180 гривень за кілограм, корейка від 170 до 185 гривень за кілограм. Ну і салко, як і завжди, в залежності від розмірів, кондиції, варіюється в ціні, і ціна на нього на сьогоднішній день від 70 до 150 до 160 гривень за кілограм. Голова, ноги, лівер від 50 до 70 гривень за кілограм. Так що, товариство, з превеликим нетерпінням буду чекати на інформацію від вас стосовно цін на живу вагу, стосовно взагалі в цілому ситуації у ваших регіонах. Ну і як завжди, хочеться почути вашу думку, ваше бачення, як ви вважаєте, в цілому наша галузь буде потихеньку вибиратися із кризи, в якій вона зараз знаходиться, або ж будемо і далі бовтатись, барахтатись в оцих умовах, якими вони є на сьогоднішній день. Товариство, ми ж біжимо працювати далі. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку у виді вподобайочок, за коментарі. Друзі, всім мира, добра, злагоди, до нових зустрічей.